Доброго дня усім. Е, от, надіюсь, що день цей добрий. Ну, питання не в тому. Питання, в який день? День, любий день добрий, поки ти живеш на цьому світі, то він має бути добрий. А, навіть якщо він виглядає злим. Ну, але я хотів сказати про хату, як мій знайомий купив хату в Гамільтоні вісім тисяч. Так, ну так не смійся, вісім тисяч. Справді, таку хату він купив за вісім тисяч. Ну, але це було давно, це було в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Е, а де, де я ще з одним знайомим, київлянином сам, я думаю, давно вже, не можу сказати скільки, я думаю, років, може, двадцять сім, може, двадцять шість, тако десь. Я у Гамільтон був поїхав, я ще не був громадянином, я був приїхавши з України тільки що. І я поїхав до свого приятеля, який з Києва був, в Гамільтон. І там, в тому Гамільтоні, значить, він мене поїхали ми в гості до одного діда. О, я роблю відступ. Цей приятель, який в Гамільтоні, якого звати Сергій, він купив свою хату тоді там менше за сто тисяч. І таку гарну хату, значить, там був триплекс. Значить, це він жив в однім, одному поверсі, другому. А зверху вже мав ем, один поверх повністю, він здавав його в ренту. А там ще мав третій такий під attic називається. Там, і там ще здавав також. І сам сам потім зробив був basement і також здавав. Тобто працював в таку хату, він там жив і здавав трьом різним, а, значить, е, людям оцю хату свою. Такий оптиміст великий він був до цього всього. Він є зараз також. Так. Він зараз розбагатів, піднявся, має кілька хатів вже. О, і працює на, на фабриці там на, на цьому. У нього все добре. Але ті часи, значить, як же ж цей чоловік купив хату за вісім тисяч? Ну, правда, це було в сорок дев'ятому році. Такий цікавий дідок. В нього така хата вся та в квітах була обсаджена, бо це літом якраз була. Світ, світлячки кругом, лямпочки, хати сиділи. Він вже старший чоловік був. Десь йому було поміж, я думаю, ближче до дев'яноста тоді. А, так він, значить, він сидів, значить, на вулиці, він пригощав нас вином, якимось малиновим, там, вишневим, чаєм, значить, пригощав. Ми пили пиво, значить. Він розка-, розказував розповіді, значить. Він каже, ти знаєш, як я приїхав в Канаду, я, говорю, хату купив, трьохбедрумну. Тут в Гамільтоні, каже, за вісім тисяч, каже. І я, ти знаєш, що тоді такий mortgage був великий, я так працював, так працював, що розрахувався з mortgage ем за Три роки. Тобто три роки повністю моя хата була. А я питаю, яка тоді мінімальна? А тоді мінімальна була, я не знаю, щось тридцять центів на годину платили, щось таке. Можете уявити, то теж були великі гроші. Ну, вісім тисяч, розумієте? Зараз в Канаді вже жити невозможно. Цены так выросли, що ви представляєте? Порівнюючи з сорок дев'ятим роком. От раніше було хорошо тогда. Діду, це дід розказував мені це. Ви знаєте, каже, ми зберемося з хлопцями на вулиці, вип'ємо трохи, заспіваємо, і вже все, вже поліцію арестовані. Бо, каже, шум робили на вулиці, каже, такі закони були тут. Каже, а тоді король був Джордж. Якщо в неділю не йдеш до церкви, дві неділі не йдеш на церкву, три неділі, вже як хтось доносить, і вже приходить поліція, стукає у вікно, заходить, питає, чого в церкву не ходите і не молитесь за короля Георга. Ви що, каже, комуніст? <laughs> Таке діло було тоді, комуніст. От, а, так цю красну заразу зупинили. І не важно, в яку церкву там ходиш, не важно куди, чи хоч в синагогу, перше діло має бути здоров'я за короля е, Георг, Джорджа. От. Е, що далі було з цим дідом? Дід, значить, сам з Кіровограда був. Зараз що це? Кропивницький називає. Я не знаю, мені більше подобається Інгул, але Кропивницький то Кропивницький. Значить, з Кіровограда. Як він опинився у, в, в Канаді, дуже просто. Тато його, значить, пережив голодомор, а потім робив на вантажівки, на грузовику. На полу, я знаю, такі полуторка була, чи що там тоді перед війною. І тато бачив, бачив, що ен ка ве дісти виробляли в тридцять сьомому році. Він став свідком, детально він не росло, тата давно нема вже. І того діда вже, напевно, дай би, вже, вже нема, бо по роках це вже йому скільки має, мало би бути, за сто. То він, значить, таким чином, значить, тато, коли в сорок четвертому році німці відходили, він, він це все пережив тоді, тридцять третій рік, там чуть з голоду не вмер. Потім бачив, був водієм автомобільки і, і там чекістів підвозив, бачив, як людей арестовували, все. І він просто боявся, боявся, що буде таке саме. Він був правий, його тато був правий на сто відсотків. І тато, значить, він взяв їх сім'ю, п'ять дітей, значить, купив воз, за останні гроші виміняв якогось воза, якогось дохлого конячку, значить. І тато за німцями, німці відступають, і він тікать, давай разом з німцями, з німцями давай тікать відступати.
О, і мотивація. Ви ще повинні знати, що коли німці відступали, то з німцями відступали е, багата кількість людей. І це не тільки були, значить, всі там колаборанти, бандити. Та це були нормальні люди, які просто бачили жах російської окупації того часу, які пережили тридцять третій рік, ще пам'ятали двадцяті роки, так сказати, установлення совєтської власті на Україні. О, і, і вони просто, вони просто не хотіли, боялися пережити ті жахи. І він на цій конячці з тою підводою з п'ятьма дітьми, вони поїхали, разом тікали від большевиків, втікли в сорок четвертому році з Кіровограда. Тобто, розумієте, людина була зовсім не якийсь там міфічний бендеровець чи якийсь там був поліцай, ніхера подобного. Просто водій вантажівки, грузовика з Кіровограда. О, який, який пережив, пережив все це комуністичне російське окупа-, окупантство, значить, яке воно там у Московії мала різниця, немає, чи вони, як там вони себе називають, чи Російської імперії, чи вони там ким себе називають. Чи вони називають себе совєтським, чи вони називають себе Путіновською Росією. Це різниці ніякої немає. Звір'йо є звір'йо, по-любому, блядь, що треба знати. І він, значить, взяв це діло, і він дав ноги на запад, і, і, і все, і потім вони жили в таборі переміщених осіб, значить, у, у Німеччині. А в Німеччині туди, бо там було багато переміщених осіб, які втекли від комуністичного панування. Так само і з Польщі, і з, і з, з, значить, які не хотіли під товариша Сталіна. Всі ті люди потім, вони були, отримали можливість на еміграцію в багато країн, такі їх брали, брали в Штати, брали в Канаду, брали в Австралію, брали в Нову Зеландію. Багато залишилося в Німеччині, у Франції багато залишилося. О, але вони, вони вижили, їх потім не арестовували, не кидали в лагеря на десять років, і вони потім не робили на колгоспних полях за трудодні до, до, до полусмерті, значить, по дванадцять часов без вихідних. А вони, вони вижили і мали достойне життя. Так, значить, я про еміграцію хочу сказати. Кожен розуміє, що еміграція – це завжди, значить, нелегко. Люди, навіть які не думали з цим, значить, попали в це діло зараз в зв'язку з агресивною війною кремльовських проти України.
От, і які навіть ніколи не вимушені жінки і діти е, знайти притулок е, в різних. Тому я кажу всім, що Канада – це країна для емігрантів, і завжди треба розуміти причину еміграції. Що багато людей не розуміє її. Причина еміграції – це завжди проблеми у власній країні. Я, наприклад, говорив з сирійцями. Ви знаєте, що там московіти зробили з Сирією? Розбомбили все підряд. Там багато було refugee, біженців в Сирії. О, і де ці біженці зараз? Багато з них приїхало в Канаду. Багато. О, і щодо, і щодо е, того, щоб казати, що там дорогі будинки в, в Торонто, багато з них потім покрутились рік-два в Торонто ерії, вони поїхали далі, в Вінніпег. І багато їх осіло в Вінніпегі, тому що вони знайшли, що там їм швидше, швидше можна купити хату, стати на ноги. І, і, це, і сирійці перебралися в Вінніпег в Канаді. Масово. Також я розмовляв багатьма людьми з Гонконгу. От в мене є навіть два приятеля досить добрих Гонконги. Вони не люблять китайців з комуністичної Китаю, вони їх терпіти не можуть, їх аж труси. Вони у своїх церквах, там, де вони, вони дають пожертви на українську армію. От. Чому так? Тому що після того, як Гонконг приєднали до красножопого Китая, люди боялися просто. Люди жили у вільному світі, могли подорожувати, мати бізнес. Ніхто їм не робив правила, що треба робити. І на портрети, і ніде ніхто не виключав різних там фейсбуків і так далі. А тут бац, і вони боялися, вони масово почали тікати звідти, масово з Гонконга. І виїхали звідти багато. І вони, яка причина була? В Гонконгі їм було погано, не було погано. Не було погано. Там була гарна частина. То саме стосується усіх люди, які приїхали сюди в Канаду ще тоді, в якомусь там почалося в шістнадцятому столітті чи в сімнадцятому столітті. Вони приїхали сюди для того, щоб заробити гроші, щоб тут мати землю, бо селяни були безземельні у тій самій Франції, у тій самій Англії, в тих самих Швеціях і Голландії, і ті самі пізніше в Іспанії. Вони, іспанці їхали на південь, в Канаді їх не було багато. У них свої колонії були, я пробачаюсь.
Чого ці селяни за останні гроші купляли? От там не було що робити їм. Там вони були б злигодні і не було ніколи шансів землі купити, щоб займатися фермерством. І вони купляли, продавали останні, сідали на ті дерев'яні кораблі і плили через океан. І не знаючи навіть, що їх чекає впереді. Але вони знали, що в них є шанс. Тому коли на батьківщині його не було. Оце треба розуміти, шансу не було. Немає шансу на батьківщині. А цей шанс у багатьох був і навіть тоді, от вони хотіли трошки Богу молитися по-другому. А, а Папа Римський їм казав, що так не можна. Треба, щоб ви індульгенції платили і, і туди носили в наші католицькі церкви гроші. А вони рахували, що це вони не хочуть так. Вони не такі, що це християни, що вони, вони собі самі свої не особі. А їх преслідували, їх преслідували, садили в тюрму, били, забирали майно. Ну, тікали з Європи, тікали від римського католицизму. В Європі. Не тільки римського католицизму. Наприклад, в Англії там були проблеми, в деякі часи вони англіканців прищемляли римокатолики, а потім, коли англіканці взяли владу, вони почали пресувати римокатоликів. Римокатолики тікали з других причин, бо вони, бо вони <laughs> ірландці, наприклад, римокатолики, вони завжди були там другого сорту в Англії. О. І вони, і вони тікали в колонії. Але не тільки через це, через те, що їсти не було, що в Ірландії. І був голод, також масово переселялись в Америку. О, різна причина. Деякі тікали, бо не хотіли служити в армії е, королей тодішніх тікали. А. З України їхали перші переселенці, тому що землю обіцяли. І українців земля були, не була, Україна тоді не хватало. І їхали так, як і їхали і на захід, так і їхали на схід, туди в Примор'я Російської імперії. Але ті, де вони ділися? А тут в Канаді до сих пір система українських шкіл є, люди в п'ятому поколінні розмовляють українською, малюють собі ці писанки, і в церкві українській повно є в кожному місті. А, ось вони зберегли своє. Важко це, тому що це абсолютно другий континент, але як не як. З різних причин тікали. От. І, звичайно, ніхто не надіявся, що це їм буде все так як для хрущовочка, значить, с велфером, с социалом, за который все хватит, даже коньячку можна купити і випити. А, вони ж так ніхто не розраховував, ні ті, ні ті люди, які тікали раніше, ні ті, які цей. Євреї переїжджали в колонії сюди масово. Е, ще в Російській імперії багато євреїв, з території України переїжджали євреї, то то особа тема, яку ще треба вивчати. Тому що іудеям не дозволяли покидати полосу осідлості.
Іудеям не, не видавали паспорта, тому що вони були неправильної релігії. О, і багато іудеїв, значить, людей іудейського віросповідання з України. Продавали все, купляли білет на Одеса, Гамільтон ходив, тут такий корабель. І вони купляли цей пароход білети і їхали туди в Гамільтон, в Нью-Йорк їхали. Через що? Через те, що їх преслідували в Російській імперії, устраювали московіти їм погроми чорносотенські, а, палили їх, били, значить, все. Кроме того всього, погроми, то, що їх там не давали їм е, виїжджати, і паспорти не давали, не пускали в університети, все, а їх погроми влаштовували періодично, кричали: «Бей жидов, спасай Росію». О, треба ж теж це пам'ятати, знаєш, теж був резон, чого і не поїхали, і багато з них стало потім і треба Карл Саганський, це ж теж з українських е, іудеїв, е, от, які космопологію основ. Айзек Азімов, письменник знаменитий, він же ж також з українських євреїв, які були під російською, під москалями окупіровані. Тобі ж ми бачимо картину, що українці на Україні московітами ущемлялися різні групи населення, які вимушені були тікати е, на новий континент, щоб там знайти собі щось таке. І тут питання для них не, не, не стояло, що там лучше чи плохо, і що дадуть. Головне було, що ніхто їх не буде погроми встановлювати. І не буде їх забирати ночі в трусах з кроваті, витягувати, і бити, і садити в воронок. Це було головне для багатьох людей. І в тому числі для українців, ті, які пережили тоді в двадцятих роках большевицьку окупацію комуністичних москалів, і бачили, що таке ця окупація дала тридцять третій рік, тридцять сьомий рік. Вони також це все не, не хотіли. Вони масово, масово втікли, тікали тоді під час германської окупації. Масово тікали. І ті всі більшість, які були вивезені навіть силою на роботи в Германії, бо до більшості дійшло, що туди повертатися не, не, не варто, бо буде страшне діло. Бо не тільки там родина, а життя свого позбудешся. І тому багато попросилися через табори переміщених осіб е, в другі частини світу. О, так що це цього, що там Канада вже не та страна, це воно грає для кожного по-другому. От, що я хотів зачепити тему, так значить про Канаду. Окей, всі ці розповіді про те, що Канада там щось не то, що це погана країна, вони, вони абсолютно безпідставні. Я їх не приймаю, я їм не вірю від слова зовсім. Чому я бачу багато людей, які приїхали разом зі мною, і в них все склалося прекрасно, і в їхніх дітей, і, і так далі. Основна більшість. Я навіть не знаю, в кого би ні.
Всіх діти позакінчували університети, зараз прекрасно влилися в канадійське, в американське society. І все. От. І по тих причинах, які я пояснював раніше, це по причині паспорта, там що можна отримати канадійський паспорт і набагато багато, значить, легше з ним шукати роботу в, в Сполучених Штатах, хто хоче в Сполучених Штатах. Ну, але я вам скажу, що е, значить, як людина, яка має канадійський паспорт двадцять п'ять років, я і працював в Сполучених Штатах як system analyst, computer programmer, деякі, і об'їздив багато містов Сполучених Штатів також. Ти не відчуваєш Сполучені Штати як закордонну країну. Там настільки все то саме, що в Канаді, що просто нема ніякої різниці. Є деталі, деталі якісь, ну що прапор там не канадійський з, з цим червоним листком кленовим посередині, а полосатий з зірочками. Ну, от це, це, певно, що є різниця. А то все, і, ну ще й гроші в Канаді. Ну, зараз всі кредитними карточками розраховуються, то, в принципі, ніякої різниці немає, що нам. І ніхто мене не скаже мені, що там от, ти не правий, що от, значить, Канада це взагалі погана країна і так далі. Я кажу, всі, що я знав, вони приїхали сюди без нічого, і вони нормально зараз всі стоять на місцях. Одне но, яке стосується е, цінів на, на, на житло. Так вони якісь космічні тут, я згоден, особливо в Торонто. Ну і зараз також в Калгарі, оце я був недавно в Калгарі, туди їздили ми з дружиною, бо я ніколи там в горах не був ще. Туди на East Coast, туди Квебек, Нова Скотія, туди Ньюфаундленд, Принц Едвард, я туди їздив. А туди на схід Канади ніколи не перший раз поїхав. Ще хочу в Ванкувер під'їхати туди. Ну, але, значить, там також дуже гарно все пішло вверх. Я можу сказати, що десь ціни, я не знаю, кажуть, відсотків на дванадцять-п'ятнадцять виросли вверх на, на житло. А, а у нас тут у Південному Онтаріо я зараз бачу падіння цін. Я заїхав в такі маленькі містечка, ось як Сатон, Кезвік. Я можу сказати, що дуже багато таких for sale. На, біля хатів такий стоїть знак, що для, для продажі хата, для продажі. Багато, в очах аж рябить. Я такого ще не бачив, мабуть, з дві тисячі якось сімнадцятого року, коли тоді впало вниз відсотків на, на тридцять, на двадцять-тридцять житло. Відсотків на двадцять тоді впало. О, я думаю, щось велике таке, що тут ці, буде, буде падіння вниз. І ці всі зниження Кредитних ставок вони, вони не допоможуть, тому що ціни. О, це все сталося після цього ковіда. Ковід – це проблема. Проблема з ковідом в тому, що багато роздали грошей, і ці гроші уряд має якось забрати в людей. Все. От. А зараз будемо бачити. Це, воно все весь час, це капіталізм, все йде up-down, вниз до гори до верху. Це не є проблема Канади. От. І я що кажу, я ж теж пробував тут. Я ж працював в Канаді і комп'ютерним програмістом, system analyst, як зараз це більше називають, ай ті спеціаліст, whatever. І потім їздив і в Америці працював, і займався, як я вже казав, і construction бізнес займався, і е, хати перекидував, брав стару хату, робив ремонт повністю і продавав потім її. І цей, і на ліму їздив, водив, і школь, автобус водив туди, дітей на екскурсії возив у Нью-Йорк. О, і, і в школьному автобусі працював. О, і на factory, на, на заводі працював також. Був у мене якось перерив, я пішов, влаштувався на верстак. Працював на, за верстаком, працював, якісь деталі там щось закладував туди, забирав. А там був один запорожський наш. Він, ну це ще, я думаю, коли ще ці в, в Німеччині був по футболу чемпіон, який дві тисячі, я не знаю, який, шостий рік, не знаю, давно було, одним словом. То він підійшов до мене, запорожський, каже, як тобі, каже, не соромно, ти, говорить, українець і таку, каже, низькооплачуєму роботу виконує. Очі розкрилися до нього. Я думаю, молодчина, молодець, молодець. Правильно, ми не повинні низько, низькооплачуєму роботу виконувати, тому що ми українці. Для цього всього я підійшов, підходжу до своєї, значить, вже retirement, ну, так сказати, що я вже буду відходити від всіх бізнесів і вже десь займатися собою. Бо діти вже закінчили університети, вже самі по собі, вже мене смислу, сенсу немає ніякого вже працювати. Мені хватить. А, <laughs> і я, я не бою, я, я, значить, купляв хату в Домініканській Республіці. Мене спитали походження грошей. Будь ласка, я взяв таку справку з себе в Канаді, з банку, що я заплатив податки там за скільки. Без проблем. І все. Розумієте? А, без проблем. Тобто, як в мене є гроші, значить, ці всі гроші, вони, вони чисті, вони зароблені. А до цих бандюків, значить, з України, які не платили податків, а зараз тримають в скляних банках ці долари закопані, у мішочках, у матрасах, значить. Навіть в такій країні, щоб щось купити, треба показати, що ці гроші чисті. Ці гроші, вони з твоїх доходів вже. Це твої гроші, а не десь корупційні якісь чим.
Вкрадені. Вони технічно можуть, ну розумієш, ну то ж там сидиш як на цьому, блядь, я пробачаюсь, очко постійно грає, чи, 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 ну вже перше же розслідування і ці, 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 всі, ці, ці, все майно, воно може випаруватися кудись там <laughs> голубим пламенем з цих всіх корупціонерів. Навіть якщо вони мають там щось. Ну, хай мають, розумієш. Людей не вбивали, так просто крали потихо, потихонечку. О, так я цього зовсім не боюся, в мене, в мене з цим, тому що я, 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 я кажу вже що. О, а піди зараз в Канаді, що ти за кеш будеш хату, а як ти провезеш ці гроші, коли люба митна спитає, де ці гроші взяв? Ну, хорошо, візьми мільйон грошей і зараз прийди з мішком з кеш. А як ти цей кеш провезеш? Ну, можеш забрати на кордоні. А, а далі, що хату за кеш купиш, хто тобі її продасть, питають походження цих грошей, докази. Ну, тобі ж ці всі злодії, вони накрали цих грошей, мільйони, вони, вони тут важко це все робити вже. І все важче і важче стає з кожним роком. Навіть яка в таких країнах, як Домініканська Республіка, то це проблема. Це називається money laundry. Робота, це таке враження, що воно не закінчиться просто ніколи. <clears throat> Розказав я, значить, їм вже все, що я вже out of business, я вже retire, я вже не, не, не працюю так в цій, в цій індустрії, вже все. Ну, посилав всі їм імейли моїм customer, а, що я вже це. І що ви думаєте? Да, велика частина, я не знаю, блядь, половина. Ну, ну, ти що, Алекс вони, Алекс, ти що, Алекс? У мене ж не бізнес, ти ж мені, ми ж friend, ми ж як друзяка, ми ж як сім'я, стільки років ти мені помагав, ти робив. Приїдь, значить, до мене, не приїдь до мене, то вже набрав, набрав на сльозні про, ще маю shed зробити. О, сарайчик ще маю побудувати, і ще люстри їду зараз чіпляти знову. Вже вчора вже сказав тиждень назад, що я не приїжджав. Вчора дзвонила і плакала. І каже, так як ти ніхто не зробиш, приїдь, приїдь, я тобі заплачу в два рази більше, все. Ми ж друзі з тобою, стільки лет, значить, одна дама. О, а такі дами, яких чоловіки з крилями, а не з руками, їх багато є. А, і це в основному дами з різних частин світу. Я кажу, що в мене серед цих customer дамів у мене повно є, і, які хочуть, і єврейки, і, і канадійки різних походжень, і африканки, і джамайські, і з Індії, і звідки хочеш. І китайки, чому? Ні, китайки, ні, китайки там жінки. Ні, є теж, одна є, але в основному це мужчини зайняті цим бізнесом в Китаї.